Палата громад британського парламенту проголосувала за оновлення дещо застарілої програми ядерних озброєнь. Законодавці, що підтримали цю програму, вбачають у ній засіб стримування будь-якої аґресії. Систему Trident оновлять чотири нові атомні субмарини загальною вартістю 37 мільярдів євро.
Is she personally
Чи готова прем'єр особисто санкціонувати ядерний удар, що може вбити 100 тисяч невинних чоловіків, жінок і дітей? На це прем'єр-міністр Тереза Мей відповіла ствердно.
And I have to say.
Так, і я мушу сказати вельмишановному панові, що весь сенс стримування полягає у тому, що наші вороги повинні знати, що ми готові це застосувати. Опозиційна лейбористська партія розділилася у голосуванні. 47 лейбористів проголосували проти оновлення програми ядерних озброєнь. Багато хто із членів фракції під час обговорення скористалися з нагоди вколоти чинного лідера Джеремі Корбіна, що є давнім противником ядерної зброї, незважаючи на те, що підтримка програми Trident є офіційною політикою партії. Депутат Джеймі Рід назвав позицію Корбіна дитячою і нарцистичною. У Шотландії більшість населення виступає проти програми ядерних озброєнь. Напередодні у Глазго відбулися акції протесту. Шотландська національна партія сьогодні голосувала у парламенті проти.